У нас новий уровень з Ірою.
Розговорчики в строю. І ще трошки малюємо, вже стегно, сідниця ввімкнулися давно. Права сідниця підключилась, правда?
Та вона вже давно включилась.
Чуть-чуть. Між лопаточками, як буцімто тут такий олівчик, да? Домкратик, не знаю, що там можна. Де голова? Плечі на одному рівні. Ребра в штанці. А ще трошки. Так, малюємо. Голова не висить, голова підтримує уявну стелю. З маківки світиться лучик сонечка. І що вішенка на тортики? Вдих. Назад штовхнули сідальні бугри лівої сідниці, лівої. Сідальні бугори, на видиху штовх на центр. Назад розкрили сідальні бугри. І ще чотири, ще чуть-чуть. Чуть-чуть. Вниз. Ап. І, дівчата, не віджимаємось, робимо хвилю гарну, танці згадали. Група.
Іра, сідай.
Це наш транспорт.
Транспорт під'їхав, давай. Ти гроші приготовила за проїзд? Давай в красний вагон. Последний. Жовтий, да, жовтий. Зараз він зупиниться. Іра, бачиш, я тебе опять куди привела. Яка красота, яка просто красота. Якийсь мальчик іде такий знайомий вообще, даже нас не бачив. Ти чо? Нас не замітив? Алло. Ну.
Мете, мете.
Мете з лип вообще, всі вже ми в цих липах. Я он вся в них. Це я тільки що почистилася. О! Опять, я в шокі. Ну як тепер стояти на стенді?
І в ушах, чуєш?
Вже в ушах, в голові, в носі, в роті, везде. Іра зараз, короче, буде співати. Воно колоночку принесла з собою, гітарку. Буде зараз співати нам тут на стенді. Да, Ір?
Щось вона робить.
Там їдять, я теж щось. Треба травки випити мені.
Нервішки шалять.
Да, сейчас чуть-чуть прийом. Трав'яний прийом. Шейк. Пробуємо коктейль. Омолаж... Омолаживающий.
Я чувствую, як зморшки всі ушли сразу. Десь ділись. І сразу всі органи стали здорові. Кому надо, я скажу, де взяти. Все. А це, цей побачив, що я п'ю оздоровительний коктейль, дуже прийшов на коктейль. Ні, уже нема, все.
Нема коктейля?
Нема коктейля, я вже допиваю, все.
Вот есть черешни, девочки.
Черешня?
Да, да, берите.
Оце пікнік.
Берите.
Я теж хочу їсти, я голодна. Я оце надивилася, як він кушає. Він там, кстати, ще яйця, ва- яйця варені їв. Я теж хочу. Дивіться, чайок.
Це ж твоя тема, ти яєчний амбасадор.
Я яєчний амбасадор, у мене немає яєць з собою. Чекай. Іде, іде. Зараз ми його напугаємо. Ми хотіли тебе напугати. Тихо, він просто чорне пятно. Люди не знають, люди не знають, хто це. О, це Максимка. Так, все, ми погрузилися. І що ми вриваємося? В літо!
Помниш, нам вчора сказали, що нам треба віддохнути і наповнитися.
Це да, жінка нам таке сказала вчора. От ми їдемо віддихати і наповнятися.
Що їдемо наповнятися.
Чим наполняться будете?
Не знаю, емоціями.
Емоції.
Сережа поки без емоцій. Я вже, бу- я вже була на емоціях.
Три дні їхати додому.
Поїзд!
А.
Вау! Та ти що? Я ніколи не бачила поїзд. Я в шокі, ми просто оди. Подожди, Серега, ну я не можу так знімати, і, і воно дергається. Реально, ми просто одні. Весь пляж для нас. Вот это да.
Це підозріло.
Це підозріло. Ну, пачка цигарок є якась, значить, тут люди були, слухайте. Ну, я не знаю, це подозрительно, що нікого нема. Ну, реально пусто. І ми приїхали. Ау! А ми такі думали, все, зараз куча народа буде. Треба місце займати, а, а, а нікого нема. Пляж наш. Все, пляжники готові. Я не знаю, мені кажеться, вода, мені кажеться, вода реально холодна буде. Іра, твої ставки.
Буде класно, все буде класно.
Ну, не знаю, не знаю. Щоб ви розуміли, тут літом тут всякі, короче, мороженки, піроженки, все продають, музика грає, <laughs> купа машин стоїть. А зараз пусто, нікого нема, ми, ми одні. Я думала, мороженка поїм, Іра.
Так, головне тепер через цей місток, ще, щоб він не провалився. Ой, він трошки прогинається.
Вообще не холодна. Ну, що ви розказуєте?
Вода не холодна?
Потрогай, якщо ти не віриш. Класна вода. Потрогай воду, яка класна. І, і потім будеш казати.
Ой, подожди, падаю. Сейчас, ребята.
Ну що, хіба вона холодна?
Ай, холодно, ти що?
Ах.
Холодно. Олежа на Ібіцу приїхав, бачите, зараз буде дискотека.
Чуєш? Ні, чуєш, дивися, Катя, він все мені нагрузив, сам на
Знадобилась моя футболочка.
О, нереально, диви.
розслабоні.
А сам стоїть налегке, руки в кармани.
Пошли, оруженосец мій.
Нормально.
За мною.
Слышиш?
Туди.
Серега теж з одним рюкзачком, а я, вибачте мене, теж з сумками, з рюкзаками, з цим.
Це ваші проблеми.
Нормальні у нас мужья, Іра, да?
Де ми сідаємо?
А чилять, чилять.
Так, привал. Це буде наша база.
Щоб зонтик тримати.
Так, обустраиваем наше кубельце. Давай, Олежечка, работай.
А їжі набрала, як на несколько років.
Реально. Вещей ми якби... Ми на тиждень приїхали, Ір. О!
Все, ми на морі.
Все, ми на морі.
Життя красиве, коли кольорове.
Тіште себе, да.
А що, чим тобі не море? Гля.
Тим, що це завод.
Пряме включення з Maldives. Все, ми на острові з білим піском. Сонечко пече. Зараз вам покажу водичку. Та ти що? А мені ще холодно. <gasps> Та ти що вообще? Холодина. Оце вона, звісно, екстремальна. Все, цю мадам уже не витащить із води, вона вже все, русалка. Все, тепер треба пробіжка після такої холодної купання. Звісно, треба нагрітися. Накачали мій матрасик. Зараз будемо там загорати на водичці. А, ідуть вже, блукають по пустелі сорок років хлопці. Лови, лови ковер, самоліт улітає. Треба його чимось притулити. З собою при, прижми його.
І вообще.
Ну і більшість населення.
Ну, міста там основні, да.
Бачите, культури, у нас перчаточки у всіх, ми не
А там села, села, села.
Марік уже росіяни заселяють.
шо-либо как. Короче, ми думали, що ми будемо одні, але ні, народець підтягнувся. Уже на пляжі людішки є, купаються.
Мадмуазель. Дві пляжних дами. М, Просто дюна. Бездонний край з піску. Наш зонтик убіжав від нас. Спасай його, Іра. Він...
Спасатели Малибу.
Іра, доща нема.
Аліша, та наш.
Ти де? Я тебе не бачу.
Поможи їй, вона там вже накрилась тим зонтиком. Ти там жива, алло. Іра, ти де?
Ой, ща.
Тут?
Тут.
Олег, закопуй його поглибше.
А Сережу же тоже знесло.
Серегу теж десь знесло, нема його. О!
Ні, це не він. Це робить.
О, Олежа на такому фоні П П О. Тільки що два самоліта пролітало. Олеж, диви, не збий українські літаки. Давай, Олежа. О!
І де вона?
Ще не приземлилась, ще літає.
Кущах. Чуєш, так газики, газики вийдуть.
Ну, дуже мало солі.
Написано з беконом, а вони з цукровою пудрою.
Реально з цукровою пудрою, а не з солью.
Ну, зовсім не солоні.
У нас уже песик тут. Песик, кусай, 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 мій сладенький.
Жди, я тобі ще водички рядом налью. Вона вже не боїться. Ой, жалко цих всіх животних.
Моя сладенькая. Олежа столяр. Кому столяра називайте. Кондиціонери, чайники, електрика, сталь, сталеварка, що там, я не знаю, як там, <laughs> короче.
Дуже дорого.
Дуже дорого, но качественно.
Ми з Ірою, як іша- ішаки, понабирали на себе рюкзаки, це все. Ір, ти де там? Це, це ішачка, дивіться на неї теж. А хлопці взагалі налегке. Вони собі сьогодні представили, що вони арабські шейхи, типу, і ну, у арабів як? Жінки все волочать, сумки, пакети дітей. Вони то подумали, що вони теж арабські шейхи, типу, а ми їхні.
Бо вони в пустині, да?
Да, вони в пустині думають, все. Ох, коротше, було класно. Вообще. Літо почалося хорошо. Подивимося, як воно продовжиться.
Отлично продумал.
Ні, Серега теж, диви. Олежа налегке, з шарфіком іде.
Паре!
А Серега... Серега теж нормально наішачився. Олежа.
Ібіца.
Ібіца, в нього отдых, да.
Старішина миє ноги.
Це Серега старі... Е, тьфу. Олежа. <laughs> Я перепутала. Бачите, який урок Олежа подає смирення?
Урок смирення, да.
Вообще, а? Олежа.
Чорний урок смирення.
Чорний урок смирення, <laughs> да. Іруся, який тебе чоловік, а?
Який?
Тобі, напевно, теж кожен вечір ноги миє.
Наверно.
І собі ручки не забуває помить. Лебідь їде. Ми вже заканчуємо свою тусню, а лебідь, дивіться, на горизонті. Вот это да. Лебідь припаркувався. А ні, він проїжджає далі. Хочу вам сказати, що, знаєте, на вечір з'їжджаються самі сливки тут. А ми уїжджаємо якраз.
Ну це де люкс таксі воно чекає нас.
Я предлагаю остаться.
Ах, э, ну, вообще.
Задержаться.
Я тоже. Так що остаемся, Олеж.
Остаемся?
Да.
Распаковывай, Серег.
Распаковуйся, Сережа. Все, перепакували чорних до них машину. До свиданица.
До завтра.
Арривидерчи.
Амигос, адьос. Все, пока.
Ранкові тренування котів.
Що саме бачив Павло?
Яка має назву Світло.
І хто довше всього.
Чи чоловік последній, да, останній позвонив, да, типа, і платили.
Ну що, на, вже після повороту там ще теж хороша. Це ви спонсори бутербродиків, да, Віта?
Там уже.
У нас новий уровень з Ірою. Ми зараз.
Купили собі по стулу.
Да, будемо ми на віп-містах. А ну, Іра перший раз тестує свій стульчик новий. А ну, Іра. Та, ти що?
Отличненько.
Вообще. Ти просто знаєш, як тренер зараз будеш сидіти ото і давати ЦУ, командувати, так. Тренер уже на місці твій, бачиш, воно сидить. Все, Іра. Сейчас я і біля тебе упаду теж со своїм тренерським стульчиком. Все, два тренера сидить. Контролируем.
Як вони будуть грати.
Аня, давай, хорошо играй.
Це новий уровень.
Ми со своїми стульчиками з Ірою тут шороха навели на районі. Всі в шокі, думають, якісь дуже ці, якісь люди, навірно. Та слово забула, Іра. <laughs> Сверчки по щас.
Не, не приїжджі.
Не місні, не місні. Так, бачите, а з нам, з, з нами говорю, ну, з хлопцями, да. <laughs> Спасибо, Іра. <laughs> Грає сьогодні тренер Дніпропетровської якоїсь там збірної, щоб ви знали. Це вам не що-либо. О-о-о, борьба між Серегою і Олежиком. Опа, Сережа обманув. Да, всі.